Якщо у всьому світі діє правило «сплати податки, спи спокійно», то в Україні є його своя варіація. Вкрав побільше і не переймайся. В крайньому випадку доведеться поділитися з прокурорськими, і все буде добре. От саме через це правило із запланованих в бюджеті восьми мільярдів гривень, які прокурорські мали конфіскувати у корупціонерів в шістнадцятому році, в бюджет потрапили лише двісті тисяч гривень. В сімнадцятому році результати роботи прокуратури ще краще. З одинадцяти мільярдів плану у корупціонерів відібрали аж п'ять тисяч гривень. Між тим, статки підлеглих Луценка зростали за цей період у куди кращих пропорціях.
Тойоти і мерседеси, віли і пентхауси на Печерську. Хто з державних службовців не встиг їх задекларувати, той потрапив під кримінальну відповідальність. А хто встиг і вразив журналістів багатством, той прокурор. Знаєте, чим відрізняється прокурор спального району на околиці столиці від, наприклад, найдорожчого Печерського? Хіба що місцем роботи. А полюбляють жити районні прокурори однаково красиво. Елітні автівки вартістю у декілька річних прокурорських зарплат. Тож байдуже, де і які справи ведуть прокурори. Звички шикувати на широку ногу в них ті самі. Де сховалися найбагатші стражі закону столиці? Якими справами і обвинуваченнями вони заробляють на маєтки і шикарні машини?
Ця квартира придбана після, придбана після того, коли ми переїхали до Києва.
І яке воно солодке життя у прокурорських погонах? Дивіться далі. Пів на дев'ята ранку. Прокуратура Дарницького району столиці. Серед ланосів з'являються автівки класу люкс. І прямують одразу на закриту прокурорську парковку. Стороннім сюди не заїхати. Усе під наглядом і у кожного прокурора особистий пульт від воріт. Б М В ікс п'ять – два мільйони на колесах. Золотий мерседес, який коштує стільки, наче він дійсно із золота. А ось на новенькому кросовері за майже мільйон особисто керівник Валерій Доценко.
Добрий день. Ви керівник цієї прокуратури, так?
Добре. Так.
Слідом з'являється його перший заступник на автівці щонайменше за півмільйона гривень.
Ці машини коштують значно більше, ніж прокурори заробляють за рік. Але й це ще не все. Судячи зі свіженьких декларацій, у минулому році прокурори значно поліпшили якість свого життя. Адресу у деклараціях не вказують. Втім, гроші розвідали, що дарницькі прокурори облюбували Печерськ, найдорожчий район столиці. Журналісти пробираються у закриті віп-комплекси і за паркани найдорожчих маєтків, аби показати те, що від ваших очей ховають служителі закону – розкішне життя. Аби пройти повз консьєржів та численну охорону, вигадуємо легенду. Ми – кур'єри і маємо передати важливий документ особисто прокурору.
У нас така справа, ми маємо вам особисто підпис передати.
Адреса перша – Новопечерські Липки, взірець української віп-нерухомості. Кілька шлагбаумів і на кожному кроці по камері. Неймовірно, але саме тут і має проживати перший заступник головного прокурора Дарниці Дмитро Вербицький.
Добрий день. У нас доставка документів. Є хтось там Дмитро Володимирович та Наталія Олександрівна?
Да. Сейчас.
За декларацією, родина прокурора оселилася в цій ексклюзивній висотці менш ніж півроку тому. Оформили квартиру на дружину Дмитра Володимировича Наталю Горбенко. На жаль, нам не вдається застати держслужбовців у їх елітному гніздечку. Але дбайливий консьєрж зв'язується з власницею для нас по телефону.
Ви ж Наталія Олександрівна, так? А вас немає вдома. Є ще в нас, це взагалі на Дмитра Володимировича документи. Там у нас ще одна адреса є, там Каунаська три В, здається. Ось, можливо, ми туди під'їдемо.
Тепер сумнівів немає. Прокурорська родина мешкає у цьому будинку в апартаментах на майже сто квадратів. У такому комплексі аналогічні квартири коштують, увага, під десять мільйонів гривень. Звідки ж у прокурора Вербицького такі захмарні статки? Можливо, дружина прокурора успішна бізнесвумен? Зовсім ні. Вона суддя. І заробляє трохи більше за свого чоловіка – двадцять тисяч на місяць. І дарницький прокурор Вербицький не єдиний, хто облюбував Печерськ. Ще один елітний житловий комплекс на пагорбах. Саме тут має жити сам головний дарницький прокурор. Квартира дійсно є, проте консьєрж каже, що ні прокурор, ні його дружина тут не живуть. Хоча й навідуються до елітної квартири.
Луценко Інна Петрівна або Валерій Анатолійович.
Там понимаешь уже?
Ще хтось вам приписаний. Кузьменко Петро Павлович і Доценко Інна Петрівна.
Тож хто мешкає у квартирі, де прописана дружина керівника прокуратури Інна Доценко? Піднімаємося. А ми шукаємо Доценко Інну Петрівну.
Я батько її. Що собі?
Чоловік, який представився батьком Інни Петрівни, натякає, що родину Доценків ми тут не знайдемо. Третій дарницький герой і знову Печерські пагорби. Приватний сектор у самому центрі столиці. Земля тут дорожча навіть, ніж у Конча-Заспі. Серед цих шикарних обійсть ми шукаємо маєток прокурора Вадима Чуйкова.
А ми шукаємо Чуйкова Вадима Сергійовича.
Зараз немає на роботі.
А ось і він. Скромний будиночок на понад шістсот квадратів. Його справжню вартість навіть важко порахувати. Вона вимірюється десятками мільйонів. Для прикладу, маєток по сусідству менший за прокурорський продають тут за понад два мільйони доларів. Це більш ніж п'ятдесят мільйонів гривень. На цій же вулиці за трохи більший будинок просять вже понад сімдесят мільйонів гривень. У чому ж таємниця прокурорського успіху? За відповіддю повертаємося у Дарницьку прокуратуру. Першим удар тримає головний прокурор Валерій Доценко, який у прокуратурі раніше офіційно вів усі податкові справи у районі. А тепер наглядає за тим, як ведуть слідство його підлеглі у всіх сферах. Квартиру якого, ми нагадаємо, розшукали у цьому елітному комплексі. Валерій Анатолійович пояснює, у цій квартирі мешкає його тесть. Сам він живе із родиною по сусідству.
Проживаю на Печерську, але не в тій квартирі, в квартирі дружини на Старонаводницькій.
Керівник прокуратури зізнається, секрет його заможності – багатий батько дружини. Мовляв, саме він і на новеньку машину витратився, і на квартири.
Тут треба спитати, мабуть, у батька дружини, який займався бізнесом. В принципі, дружинина квартира, вона придбана до одруження ще, здається, чи в дев'яносто дев'ятому, чи в двохтисячному році.
Батько Інни Доценко – екс-нардеп Петро Кузьменко. Той самий чоловік, що відкрив двері у елітній квартирі на Печерську.
Коли в нього був час займатися бізнесом?
Ну, наскільки мені відомо, бізнесом він почав займатися задовго до того, як став народним депутатом. Не знаю, можливо, ще в дев'яностих.
Цікаво, що і перший заступник Доценка Дмитро Вербицький теж живе у дружини. До речі, по сусідству з начальником.
Ця квартира придбана, коли ми переїхали до Києва.
Дмитро Володимирович усе життя прокурор, будував кар'єру у різних прокуратурах, в тому числі і у Києві. Нині він замість свого начальника Доценка слідкує за податковими злочинами у Дарницькому районі.
Сейчас вы дела Д Ф С курируете, да?
Ну, согласно распределению обязанностей, что мне поручают, то и курирую.
Викривав також і економічних злочинців. Зокрема, вів скандальну справу по Диван ТІВІ, який на ринку називають одним із найкрупніших сайтів відеопіратів в Україні.
Там было изъято оборудование, они только через суд э, три инстанции прошли.
Там было в ходе мероприятия изъято оборудование, назначено по этому оборудованию экспертизы, и они через суд забрали это оборудование. Хотя по-хорошему суд отдал это зря, потому что это вещественное доказательство преступной деятельности.
Інша справа Вербицького коштовна. Після арешту на кордоні нелегального бурштину на суді раптово не дорахувалися біля тридцяти кілограмів сонячного каменю, які просто зникли. Та хоча Дмитро Володимирович і вів цю справу, переконує, прокуратура тут ні до чого.
Изымала служба экономики, а, со следователем, потом якобы, когда суд опять же сказал вернуть, кто-то не досчитался. Но прокурор, прокуратура как бы, ну, его не хранила, не изымала.
А спонсори розкошів його родини, так само як і його начальник, називає батьків дружини.
Квартира придбана батьками моєї дружини. Е, Вони мають змогу купити цю квартиру, вони е, декларують е, ну, прибутки.
І не дивно, вони луганські бізнесмени Горбенки, фірми яких лише за два роки на державних тендерах отримали понад двісті мільйонів гривень.
Які тендери? Це господарська діяльність, яка не має до мене жодного відношення.
Що ж до лідера цього прокурорського топу, власника палацу на Печерську Вадима Чуйкова, він нещодавно перевівся із Дарницької прокуратури в Київську обласну. Тож питання у цих стінах стосовно його нерухомості, а також новенької Б М В та коштовного мотоцикла ставити нема кому. Зустріти Вадима Сергійовича особисто ми намагалися біля будинку.
Он сейчас спит.
Сейчас немає на роботі.
Нарешті, після двох днів чергування і довгих годин очікування до нас виходить не сам прокурор, а його батько. І ми вже не дивуємося, як і у всіх інших дарницьких прокурорів, саме їх родичі, виявляється, платять за всю розкіш.
За что? Ну, странные подарки, как для сотрудника прокуратуры, правда?
Хорошо. Подарил папа ему.
Вы.
Я сказал, ему подарил папа. Дальше что?
А вы папа?
Я папа его. Да.
Батько каже, за кілька років подарував своєму дорослому сину більше двох мільйонів гривень. Ці гроші, до речі, є в декларації. Допомагає виживати Вадиму Сергійовичу навіть його бабуся.
Откуда деньги построить такой дом? Вот у молодого человека.
Ему, бабу, ему, ему помогла бабушка.
Бабушка?
Да. Бабушка живет в Севастополе.
Тож, схоже, або у бабусі така велика пенсія в Криму, або ж вона пильнує кримський бізнес свого сина.
Имеет отношение еще к большому бизнесу в Крыму.
Он действующий?
Действующий.
Тож хай як прокурори не бідкаються, що в них немає коштів на апартаменти та віп-машини. Саме від них залежить, яким буде правосуддя. І, до речі, скільки воно буде коштувати.
Бути прокурором, який має повноваження саме в таких соковитих справах, грошовитих, це дуже прибутково.
Схем незаконного заробітку, як і повноважень у прокурорів, безліч.
Відкриття кримінальних справ за гроші і закриття кримінальних справ за гроші, прослуховування телефонів. І прокурор може отримувати надзвичайно багато інформації, якою він може далі торгувати.
Найулюбленіша сфера – економічна, де підприємці задля порятунку своєї справи готові платити чи не останнє. Тож Дарницька прокуратура, як бачимо, дивовижне місце. Її чесні працівники витрачають десятки і сотні разів більше, ніж заробляють. І дуже вдячні за це щедрим тестям, батькам і навіть бабусям.
Я так розумію, що, мабуть, у всіх працівників є батьки, які допомагають там.